Херсонські самооборонівці просять допомоги у тернополян. Сьогодні привіз втікачів з півдня олешківський сотник Геннадій. Розповідає, їхнє село в Цюрупинському районі на кордоні із захопленим військовими Кримом. Вже посягають і на їхні території.
Сначала высадили 60 человек, 4 вертолета. Буквально с вторым заходом выбрасывается еще 4 с 4 вертолета, 60 человек, 120, ставится 2 БТРа и блокируется газонасосная станция. Само село находится, значит, они заблокировали эту газонасосную станцию, с другой стороны подошли наши, преградили путь, чтобы дальше не двигались. То есть от границы Крыма уже на 8 километров они уже зашли на территорию Херсонской области.
Наразі, кажуть, поки ситуація небезпечна, залишатимуться охороняти кордон на невизначений термін. При нагоді просять допомоги в тернополян. Потрібні елементарні засоби та продукти, аби вистояти довгий час. Місцеві активісти кажуть, постійно будуть розголошувати списки необхідного. До лав Національної гвардії, каже Геннадій, його сотня не вступатиме, бо в більшості вже вік не той. Проте власними силами готові захищати межі українських земель.